Відмова ТЦК у відстрочці студенту та спроба незаконної мобілізації студента. Відповіді юриста на питання, як за законом студенту отримати відстрочку від призову на практичних прикладах наприкінці публікації рішення суду, як можливо відстояти свої права. Обставини справи. Студент просив суд визнати протиправною бездіяльність ТЦК щодо нерозгляду його заяви про надання відстрочки від призову та зобов'язати розглянути заяву та надати відстрочку. Студент поштою звернувся до ТЦК із заявою на відстрочку, долучивши необхідні документи, що він студент денної форми навчання. Студент дотримав процедуру особистого надання документів, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Студент звернувся із заявою до ТЦК про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на підставі статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у зв'язку із здобуттям фахової вищої освіти за денною формою здобуття освіти. Вказану заяву ТЦК отримали, однак станом на дату подання позову заява не була розглянута та рішення про надання відстрочки не було прийнято. Письмової відмови також ТЦК не було. ТЦК написала відзив до суду, зазначивши, що студент був визнаний військово-лікарською комісією придатним до військової служби. Також ТЦК зазначає, що під особистий підпис отримав повістку для відправлення у військову частину, тобто його було мобілізовано, однак за повісткою не прибув. За фактом неприбуття студента до ТЦК скеровано матеріали до поліції для внесення відомості до ЄРДР за вчинення злочину, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України ухилення від проходження військової служби. У відповідь на заяву студента ТЦК запропонував особисто прибути до ТЦК для з'ясування причин, чому він не приходить, та вирішити питання щодо притягнення ще до адміністративної відповідальності за статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Що вирішив суд, яке він прийняв рішення? Суд зазначає, що законодавство не визначає конкретних способів надання документів, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації власноручно, поштою тощо, як і не містить положень, відповідно до яких військовозобов'язаний повинен саме особисто прибути, як любить казати ТЦК. Прийдіть особисто. ТЦК після отримання поштою документів заяви повинен її розглянути та прийняти рішення. Суд наголошує, що ТЦК не може утриматись від прийняття рішення, що входить до його компетенції. ТЦК не надав доказів розгляду заяви студента по суті прийнятого рішення, відсутність належним чином оформленого рішення про надання відстрочки або вмотивованої відмови наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації свідчить про протиправну бездіяльність ТЦК.
Також посилання ТЦК на те, що студент не прибув за повісткою до ТЦК, суд оцінює критично, оскільки ці обставини не можуть бути предметом правової оцінки в межах розгляду цієї справи за позовом студента. Суд резюмує, що в межах спірних правовідносин мала місце протиправна бездіяльність ТЦК, яка виразилась у нерозгляді заяви студента, та суд дійшов висновку зобов'язати ТЦК розглянути заяву та прийняти законне обґрунтоване рішення. Ось таким чином вирішив суд. Тому знайте, якщо ви дійсно маєте право на відстрочку, ви не ухилюєтесь від проходження військової служби, у вас є дійсно підстави, ви маєте право за законом звернутися до ТЦК, можливо, це, по-перше, зробити поштою належним чином, із заяви про надання відстрочки від військового призову. У подальшому ТЦК зобов'язаний розглянути заяву та прийняти законне рішення щодо надання відмови чи обґрунтована відмова в отриманні відстрочки від призову. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Дякуємо вам за вашу увагу, задавайте свої питання. Рішення суду наприкінці публікації.